Я дуже дякую, що можу бути в рідній церкві. 2 роки я була без церкви, така була печаль. Я такого я вірша написала, писала і плакала. Дуже хотілося додому. Бережи, Боже, країну, рідна нене Україна, болем стомлена земля, гори, сльози і руїни, в церкві дзвони б'ють щодня. Хтось вклонився геть низенько, до землі припав грудьми, що помилував Бог неньку, відійшли геть вороги. Щоб і діток не вбивали, не поліг солдат в бою, люди горю співчували, мир прийшов в кожну сім'ю. Бережи, Боже, країну в ці важкі часи війни, дай сил сіяти зернину віри, правди, чистоти, щоб і грішник не лукавив, шлях до Господа шукав, зле залишив і в молитві серце Богові віддав.
Амінь.